Міфи Давньої Греції. Смерть і безсмертя Геракла. Перше, що Геракл надумав зробити, ступивши на рідний берег, це принести священну гекатомбу своєму батькові Зевсу. Поки воїни на лісистому схилі гори Етни рубали дерева і зносили їх докупи для жертовного вогнища, полонянок повели до міста. Туди ж поспішив і вісник Ліхас повідомити Деяніру та взяти в неї святкове вбрання для Геракла, що бажав відправити священну гекатомбу врочисто і пишно. Наче сонце засяяло яскравіше на небі, коли Деяніра дізналася, що незабаром її чоловік повернеться додому. Втішно було їй бачити і великий гурт полонянок. Придивляючись до них, господиня мимохідь спинила свій погляд на ясночолій дівчині, тендітній і ніжній, як духмяна фіалка. «Хто ця дівчина?» – спитала вона в Ліхаса. Але той, не дивлячись в очі, тільки й мовив: «Не знаю». Видно, вона не простого роду, співчутливо вела далі Деяніра. Шкода її, такої юної і гарної. Випала їй тяжка доля невільниці, і ця дивна врода незабаром побрякне від сліз. Деяніра звеліла служницям відвести полонянок і добре нагодувати, а сама вже хотіла йти до своїх покоїв, коли з-за колони визирнув раб. Упевнившись, що Ліхас пішов, він ступив кілька кроків уперед і пошепки мовив: «Господине, не вір Ліхасові. Він гаразд знає, що то Еврітова дочка, царівна Іола. Саме через неї Геракл пішов на Ойхалію. І не зважай на її зажурений вигляд. У твій дім вона входить не як жалюгідна рабиня, а як горда суперниця». Нічого не відказала Деяніра, навіть не глянула на раба. Тільки сонце їй враз потьмяніло. Наче щось згадавши, вона поспішила у свої покої.
Кваплячись, немов її била лихоманка, Деяніра взялася до роботи. Дістала надійно схований дзбаночок із кров'ю вбитого кентавра Неса, вмочила в ту кров віхоть вовни і стала мастити святкове вбрання свого чоловіка. Добре помастивши, вона склала його до скриньки і гукнула Ліхаса. «Неси мерщій Гераклові святковий одяг, та не відчиняй скриньки, щоб сонце його не псувало і щоб люди не бачили. Нехай усім буде несподіванкою таке гарне вбрання». Ліхас пішов, а Деяніра ще довго блукала покоями, ніде не знаходячи собі місця. Так перебула вона ніч і тільки на ранок заснула. Збудило її сонце, що вже високо підбилося вгору, і заглядало до неї у вікно. Раптом Деяніра побачила. Той віхоть вовни, що ним вона учора мастила Гераклове вбрання, а потім кинула недбало на підлогу, тепер під сонячним промінням перетворилося на чорну грудку, що наче пінилася гарячою кров'ю. Страшний здогад блискавкою сяйнув Деянірі. Нес збрехав, навмисне збрехав, щоб помститися Гераклові. Його кров не приворотне зілля, а смертельна отрута. І тепер її чоловік помре, помре через неї. У нестямі Деяніра вибігла з дому, а назустріч їй поспішав Гіл, їхній первісток, тепер уже гарний юнак. Блідий, із скривленим від горя обличчям, він кинувся до матері. «Що ти наробила?» – в розпачі вигукнув він. «Наш батько вмирає в страшенних муках. Краще б ти не була мені матір'ю, тоді б я зміг тебе покарати. О, богині кривавої помсти! Безжальні Еринії! Помстіться за мого великого батька!» Не змогла цього знести Деяніра. Не мовивши слова, схиливши голову, вона подалася у свої покої. Коли прибігли до неї служниці, вона вже лежала, спливаючи кров'ю, бо пробила собі серце мечем.
А Геракл, так і не діставшись додому, конав у страшних муках. Напередодні, коли Ліхас приніс від Деяніри святковий одяг, герой одразу ж убрався в нього і бадьорий, врочистий, звелів розкладати святкове вогнище. Привели жертовних биків, принесли кратери з вином, і він сам став робити узливання. Коли ж полум'я розгорілося дужче і осяяло святкове вбрання, дивний рясний піт зросив йому чоло, груди і все тіло. Геракл раптом відчув, що тканина прилипла йому до тіла і пече пекучим вогнем. Він став квапливо рвати її із себе, та вона відривалася тільки разом із клаптями шкіри. Неймовірний біль пройняв усе могутнє тіло, і люди аж сахнулись, почувши дикий, звіриний крик. Вони навіть не відразу збагнули, що то кричить гордий і мужній Геракл. Той, що колись тримав на своїх раменах усе небесне склепіння. Той, що голіруч задушив величезного лева і приборкав триголового Кербера. Той, що здолав Антея і гігантів. Тепер зігнутий, скоцюрблений, несамовито кричав і плакав кривавими сльозами. Часом біль наче минав, і тоді Геракл ревно благав. О, громовержцю, батьку мій! Кинь в мене свою вогненну стрілу блискавицю. О, похмурий Аїде, чого зволікає тепер твій вірний прислужник, бог смерті Танат? А ви, люди, чи є поміж вас бодай один щирий мій друг? То вбийте мене, вбийте мерщій. Ви ж воїни, не вам боятися смерті. Ні, немає в мене друга. Тоді я сам. Я сам. І Геракл, змагаючи муки, став братися вгору схилами Етни. Ще й дорогою виламував цілі дерева. Так дістався він до верховини гори і з тих дерев склав собі смертельне ложе. Зверху розстелив шкуру немейського лева, вклався на неї, а під голову підмостив свою улюблену палицю.
Люди, що всі гуртом піднялися за Гераклом, мовчки журно дивилися на нього. Серед них був уже й Гіл, що повернувся з дому і тепер гірко, невтішно ридав. Нікому не стало снаги підпалити те смертне ложе, хоч як умовляв усіх і гнівався Геракл. Нарешті Філоктет, володар сусіднього краю, викреслив іскру, і вся деревина швидко взялася вогнем. «Ти справжній друг, Філоктете», – мовив Геракл. «Дарую тобі мої непомильні стріли. Хай вони уславлять тебе у справедливім бою. А ти, Гіле, мій сину, не плач і вислухай мою волю останню. Одружися з Іолою, і хай щастить вам у спільнім житті». Багаття займалося дужче і дужче. Зненацька загримотіло в небі, що непомітно повелося в темні хмари. По них зміями заковзали блискавки. І раптом одна яскраво сліпуча вдарила просто в багаття, здіймаючи омахи полум'я й дим. Над головами приголомшених людей загуркотіла вогненно-золота колісниця. То сам Зевс-громовержець примчав до свого смертного сина. Коли дим розвіявся, на багатті лише дотлівала лев'яча шкура. Геракл уже був на Олімпі, серед безсмертних, сам ставши безсмертним. Так ушанували його Зевс і боги-олімпійці за звитяжні подвиги на землі. Навіть Гера ласкаво привітала Геракла і віддала за нього свою прекрасну дочку Гебу, богиню вічної молодості. Давні греки свято вірили, що так воно і було насправді. Вони не хотіли і не могли уявити, що їхній найулюбленіший герой помер, як звичайна людина. І вони не помилились.
Відтоді минули тисячоліття, а Геракл і досі живий, бо його безсмертя – це безсмертя народу Еллади, мужнього, волелюбного, здатного на великі подвиги і чуйного до справедливості, добра й краси.